Буде супер. Дуже дякую. Дуже дякую. Церква Надія, радий вітати всіх вас, бути тут. Мене звати Денис. Я з церкви Благодать. Когось із вас знаю дуже добре, когось сьогодні познайомимось з вами, але маю честь бути сьогодні на цьому вечорі хвали з церквою Надія. Взяв з собою Аню, яка ваша і наша вже певний час. І справді дуже, дуже приємно бути в цій атмосфері. Ви її створюєте. Дуже особливо бути в атмосфері невеликої церкви, великої церкви, але ну, трошки меншої, ніж та, в якій я зазвичай. І в цьому щось є, я скажу, в цьому щось є. Аж захотілося трохи приходити частіше і відчувати цю атмосферу. Дуже гарне прославлення, дуже дякую вам, гурт. Я кайфанув і насолодився цим всім, і я думаю, що так, так і всі присутні. І в прославленні е, піднімалися різні теми, і ви говорили про різні е, аспекти поклоніння Богові, але я думаю, вони трохи резонують з тим, про що я буду говорити, тому що е, сьогодні е, тема проповіді моєї – це сила в немочі. Е, коли ми говоримо про поклоніння Богові, то поклоніння, воно, в принципі, передбачає собою те, що я із стану випрямленого, стану впевненого, я нахиляюся перед Богом для того, щоб показати і виявити, кого я насправді вважаю головним в своєму житті, кому я віддаю шану і, і з ким я себе навіть не смію порівнювати. Е, тому е, ми поговоримо сьогодні про смирення, поговоримо сьогодні про силу в немочі, про те, що Божа сила починає діяти в нашому житті тоді, коли ми усвідомлюємо власну, власну неміч, власне безсилля. Моє спостереження в тому, що сучасна культура, сучасна кіноіндустрія, зокрема, часто видає подібні теми у, у різних мультфільмах, у фільмах, у кінематографі, у серіалах. І, звичайно, ми всі помічаємо, що тема різноманіття, рівності рас, гендерів, поглядів – це, це сто відсотків must-have всюди. Проте є і інші теми, і одна з них, одна із частих тем, які сучасна культура, вона е, рекламує, це тема того, що людина, вона може досягнути будь-чого, якщо захоче і якщо повірить в себе. Я думаю, що ви бачили е, подібні фільми або книжки, які в центрі мають людину, яка може все, якщо повірить у себе і у власні сили. Проте я думаю, що якщо ви читали Біблію і знайомі з тим, що Біблія навчає, то ситуація трохи протилежна. І я думаю, що основна тема проповіді моєї якраз протилежна. Людина зможе дуже багато, коли перестане вірити в свої сили так, як вона це робить, так, як ми це робимо.
Якщо ви вже певний час читаєте Біблію, то я думаю, що вивчили деяких персонажів біблійних і знаєте основні історії, сенсові історії Біблії. Дивлячись на них, я роблю висновок, що майже в кожному персонажі, який змальований як от позитивний герой віри, є ось це, ось цей аспект смирення. Те, що ця людина, вона усвідомила свою неміч, поклалася на Бога, повірила в Бога, і Бог використав її для чогось великого. Е, Микита вже згадував Гедеона, який вважав себе недостойним. Він вважав, що він не може вести народ у боротьбі, він аргументував це тим, що він з недостатньо знатного роду. Проте Бог, він вибрав його, він наказав йому робити те, що він має робити. Він обмежив його військо і з тридцятьма людьми вони перемогли велику армію. Давид, він був найменшим сином у своїй сім'ї, пастухом, про якого власний батько не хотів думати як про перспективного претендента на якусь важливу місію, не те, що на царство всього Ізраїля. І пізніше ця людина стала царем, вела переможні битви, і він був названий чоловіком по серцю Божому, людина, молодший син, пастух. Сара була дуже старою, безплідною, і їй було важко повірити в те, що Бог, він може щось зробити із цим старим немічним тілом. Проте Господь, він взяв її і зробив її матір'ю патріархів. Він використав її. Петро, він тричі зрікся Христа, утратив усяку віру, я впевнений, у власну ту хоробрість, яку він завжди виявляв. Пережив процес, я не знаю, якогось такого розбиття і падіння, проте Христос, він підняв його і в майбутньому використав як лідера церкви, лідера апостолів і того, хто так багато зробив для поширення звістки Євангелії. Зрадники, нечисленні, немічні фізично, безплідні. Чомусь Бог саме таких людей дуже часто бере і використовує у своїх великих справах. І це точно говорить про те, що для Бога не важливо те, наскільки ми сильні, наскільки ми ресурсні, для Бога важливо те, наскільки ми усвідомлюємо власну потребу в ньому, потребу в Христі, потребу в тому Богові сильному, який воює за нас, який з нами, який підтримує нас. І я думаю, нам важливо побачити в Слові, а як нам взагалі набиратися цього смирення, як нам краще усвідомлювати власну неміч і що Бог робить із нами для того, щоб ми навчилися цього. Ми прочитаємо з вами текст. Перший текст, який сьогодні прочитаємо, це друге Коринтян, дванадцятий розділ, сьомий, десятий вірші.
Це послання, яке написав апостол Павло. І він, людина, яка була потужна, впливова, освічена, він став одним із апостолів, повірив, і Бог використав його неймовірно сильно, напевно, найбільше, ніж усіх інших апостолів. Це можна просто зрозуміти по тому, скільки послань Павла вони є в Біблії. І ось ця людина пише наступні речі. «І щоб я <clears throat> через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене. Та сказав він мені, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Апостол Павло, він говорить про те, що Бог, він допустив, що в його тілі була певна вада. Він називає це колючкою, він не каже, що це було конкретно, але, судячи з усього, це було щось, що було дискомфортним і що його точно обмежувало. Він просив Бога, щоб Бог забрав цю колючку з його тіла, проте Бог, він сказав те, що він сказав. Він показав, що тобі потрібно усвідомлювати власну неміч. Хоч інколи потрібно усвідомлювати власну неміч. Павло, той, хто робив чудеса, хто поширював Євангелію безстрашно, він терпів, він страждав за Христа, він робив так багато для нього, і Бог йому відкривався неймовірно сильно, що, знаєте, я думаю, навіть зараз кількість згадок апостола Павла на кожному зібранні християнському, ну, вона просто справляє враження, що це є такий певний наш християнський супермен. Це той, хто виділяється навколо інших християн своєю жертовністю, відвагою, інтелектом, вірою. Але для такої людини Бог, він допустив, щоб було, був фактор, який би його смиряв, який би допомагав йому зрозуміти власну обмеженість і що справді він не може, він не може всього. Коли Павло просить Бога забрати колючку, цього тут не написано, але я думаю, що фізична вада, вона, її відсутність, вона точно допомогла би його ефективності в служінні, правда? Йти в місіонерські подорожі, досягати людей, невтомно працювати заради Євангелія було б простіше, якби не було ось цієї вади, якби не було цього обмеження. Але Бог, він жертвує ефективністю Павла заради того, щоб Заради того, щоб показати йому, що він потребує Господа, заради того, щоб він міг смиритися. Бог часто жертвує і нашою з вами ефективністю заради нашого з вами смирення, допускаючи певні речі, які ніби заважають, які ну, зовсім не в тему, які руйнують наші плани, які руйнують, можливо, наші плани на служіння. І Бог допускає ці речі не для того, щоб нас якось образити, не для того, щоб нас просто почмирити, вибачте за це слово, але для того, щоб ми з вами знову усвідомили власну залежність від Його сили, щоб ми знову усвідомили власну неміч і обмеженість. Він це робить з любові, тому що оцей стан усвідомлення власної немочі і потреби в Божій силі – це найкращий стан для людини. Це те, що треба для того, щоб Бог нас справді міг сильно використовувати, для того, щоб ми могли розуміти Бога більше і жити життя справді сповнене Духа Святого. Тому Господь, Він часто жертвує нашою ефективністю для того, щоб смирити нас, для того, щоб показати нам власну залежність від Нього. Крім того, в цьому тексті ми бачимо, що Павло, він робить простий висновок. Він каже: краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Він проводить чітку паралель. Коли я усвідомлюю власну неміч, сила Христа в мені оселяється. Це формула, певна формула, наповненість силою Христа залежить від усвідомлення нами власної немочі. І ця формула, вона працює, напевно, у більшості персонажів Біблії, про яких ми читаємо, які робили певні подвиги віри, які досягали чогось, яких Бог удостоїв участі в його писанні навіть, те, що ми сьогодні можемо роздумувати. Тому дві думки з цього тексту. Бог, він жертвує нашою ефективністю часто заради нашого смирення, і разом з тим сила Христа, вона приходить в наше життя тоді, коли ми маємо це смирення, коли ми усвідомлюємо власну залежність від Бога. Я люблю Толкіна. Може, тут ще є хтось, хто любить «Володар перснів», «Гобіт» і подібне. Можете підняти руку, будь ласка? Просто цікаво. Таких, як я, небагато, на жаль. Але я надіюсь, що ви зрозумієте теж, про що я скажу. Можливо, ви бачили фільм. Я майже в кожній проповіді, на жаль, використовую ці приклади. Але дуже влучно, насправді. Фільм чи книжка «Володар перснів», вона про перстень, про те, що була певна річ, яка дуже сильно, в принципі, вирішувала долю світу. Вона була наповнена силою, і вона манила. Людина або істота якась, яка брала її, вона починала переживати обсесію цим перснем. І вона отримувала певні сили, властивості, але перстень, він був настільки спокусливий, ось ця влада і сила, вона так сильно манила перстеносця, що перетворювала таку особистість на раба цього персня. І одна із таких ключових цікавих ідей в книзі «Володар перснів» те, що е, ось той, хто мав донести перстень до місця його знищення, е, був зовсім не якийсь хоробрий воїн, не якийсь лицар, не хтось із магічними здібностями. Це були, була найслабша, ось така вигадана у фентезі-світі раса напівросликів, просто мирних, боягузливих, маленьких істот, які не становили загрози, не були сильними, ховалися при будь-якій небезпеці. Але саме ці маленькі, безсилі істоти, вони вирішили головну проблему е, цього, цієї книги. І вони знищили ось це головне зло. Е, це дуже знаково насправді, тому що е, Бог, він вибирає для служіння не найсильніших, не найпотужніших, не найхоробріших. Він вибирає для того, щоб використати людей, які смиренні. Смирення починається як наша подорож віри, як наше покаяння, воно не може відбутися без того, щоб ми смирилися перед Богом і визнали власну гріховність і власну неміч. Так і наше подальше життя, наші стосунки з людьми, вони не можуть будуватися нормально без нашого смирення. Наше служіння Богу, воно буде провальним, якщо ми залишаємося в серці своєму гордіями, які вірять у свої сили більше, ніж у будь-що на цьому світу, світі. Тому Господь, Він смиряє нас, так як Павла, Він проявляє певні уроки для нас і вчить нас, вчить нас пам'ятати про те, що ми немічні і потребуємо Його. І від цього усвідомлення немочі залежить ось те наповнення силою Христа. Інший текст, на який я хотів би, щоб ми з вами подивилися, який також написав апостол Павло про силу Христову, записаний в Ефесян, третьому розділі, двадцятий двадцять перший вірші. Написано так. «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків. Амінь». Цей текст дуже часто використовують спортсмени на якихось логотипах, на мотиваційних якихось постерах. Ось цей текст про те, що сила, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, про що ми просимо або думаємо. Ми переходимо до обговорення вже не нашої немочі, але сили Христової. І ми дуже часто думаємо про те, що коли сила Христова, вона приходить в наше життя, то що вона має зробити? Вона зробить мене успішним, можливо, вона вирішить якісь мої проблеми і труднощі, вона допоможе мені побороти всі гріхи автоматично. Інколи так стається. Проте, коли апостол Павло, він пише цей текст, він його пише не просто як наставлення, він його пише в контексті молитви за Ефес... за ефесян. Він молиться за їхнє збудування, він молиться за їхнє духовне вкорінення. І цей уривок, він звучить саме як частина молитви за духовне вкорінення людей. І тому, коли ми читаємо, що Бог силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, він говорить в першу чергу не про якісь зовнішні речі, які можуть змінитися, які мають змінитися. Він говорить про внутрішні речі. Він говорить про те, що Божа сила, в першу чергу, вона направлена не на те, щоб вирішити наші проблеми. Вона направлена на те, щоб змінити нас внутрішньо. Нам важливо прагнути Божої сили не лише в обставинах наших, але у питаннях серця. І Бог ставить питання серця, як ми вже говорили, вище, ніж ефективність, вище, ніж наш комфорт. Бог ставить питання серця найбільше, тому що саме в серці зароджується віра. Саме серце буде в повноті розкрите у вічності. Саме серце, воно свідчить про наші стосунки з Богом, а не якісь зовнішні прояви нашої, нашого служіння і, і наших вмінь. Апостол говорить про Божу силу, яка діє в нас і яка може зробити значно більше, ніж ми просимо або думаємо всередині нас і з нами. Можливо, хтось зараз перебуває в певній боротьбі. Можливо, це боротьба з гріхами, які виглядають сильнішими за нас. Можливо, хтось знову і знову опікає інших власним характером. І дуже важко щось із цим зробити. Просто ми боремося, але ми не можемо змінитися. Можливо, хтось переживає хитання у вірі, сумніви, і або, можливо, не може просто покаятись, нарешті покаятись і посвятити своє життя Богові. Ми проявляємо певні зусилля, і це важливо. Від нас багато що, я думаю, що від нас залежить багато що. Бог, Він кидає нам виклики, Бог, Він закликає нас до чогось. Проте, дивлячись на цей текст, роздумуючи про Божу силу, яка може прийти і змінити нас всередині, ми робимо висновок, що наші зусилля повинні злитися із надією на Божу силу. І з розумінням, що нам вона потрібна, і з розумінням, що вона може зробити більше, ніж ми, і більше, ніж ми можемо уявити.
Покаяння, воно починається із усвідомлення нашої слабкості і від залежності від Бога. Зміни характеру відбуваються під дією Духа Святого, а не лише наших зусиль. Гріхи перемагаються тим, хто гріх переміг – Ісусом Христом, на якого і є наша віра. Тому так важливо прагнути Божої сили у питаннях серця, надіятись на нього, молитися частіше про те, щоб ця сила, вона змінювала нас зсередини і готувала нас до різних обставин. Я думаю, звичайно, ми молимося за те, щоб закінчилась війна, ми молимося за те, щоб Бог вирішив питання наші, із якими ми не здатні впоратись. Я думаю, що навіть якщо в двадцять другому році ми думали про війну, як про те, що скоро пройде, ми, український народ, здолаємо всі небезпеки і здолаємо ворога дуже легко, швидко, за буквально декілька місяців, то сьогодні нашого народу розвіялись ці бачення. І ми розуміємо, що недостатньо нашої сили. Так потрібна сила Божа, яка і тут веде нас, і тут проявляється. Проте ми не знаємо, скільки це буде відбуватися, ми не знаємо, скільки ця темрява ще буде над нами, але сила Його, яка діє в нас, вона може підготувати нас, вона може змінити нас і укріпити для того, щоб перемогти страх, який сховує, перемогти гріх, який підступає, спокусу, яка підступає, коли тяжко. Сила, яка діє в нас, вона може, вона не змінить, можливо, всі обставини навколо, бо Бог, він формує історію, проте вона може змінити нас внутрішньо, і нам треба більше думати про це. І третій аспект, третій момент про силу Божу і про нашу неміч, записаний в Филип'ян другому розділі, шостий-сьомий вірш. Написано: «Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина». Цей текст, він про те, що Христос, Він був рівним Богові. Він мав Божу природу, Він мав божественну силу і міг зробити все, що Він захоче, але Він понизив себе. В цьому проявлене його ставлення до власної сили. Люди, маючи силу, вони дуже сильно змінюються. Якщо ви спостерігали, маєте у своєму житті людей, які були простими хлопцями, дівчатами, але потім отримали ресурси, можливо, владу, можливо, якусь високу посаду. Такі люди дуже часто сильно змінюються. Коли людина має політичну, фізичну, збройну, ресурсну, інформаційну силу, їх є багато видів, багато сучасних проявів сили, людина повищується, людина відчуває перевагу над іншими людьми.
І в цьому часто лежить корінь того, що ми ображаємо, що ми є зверхніми, що ми дозволяємо собі те, чого не потрібно дозволяти у стосунках. І разом із тим ми починаємо менше вірити у Божу силу, засліплюючись власною. Коли ми маємо багато сили, це впливає на стосунки з Богом і стосунки з людьми, коли ми неправильно ставимось до цієї сили. Сьогодні всі ми, в принципі, в тій чи іншій мірі маємо якийсь, якийсь ресурс. Ми маємо щось, чим можемо хвалитися, ми маємо таланти, ми маємо ресурси, ми маємо, хтось, можливо, на керівних посадах, хтось служить в церкві і робить це дуже добре, і інші люди захоплюються тобою. Можливо, ти лідер домашньої групи, лідер гурту, лідер якогось служіння. Ти відчуваєш, що має значення те, що ти робиш. І ти маєш що дати, ти маєш певну силу. І питання, напевно, дуже головне питання до віруючої людини, чи ти правильно ставишся до цієї сили. Дивлячись на Христа, ми бачимо досконалий приклад, як і завжди. Досконалий приклад того, хто мав безмежну силу, але показав ставлення до неї зовсім не людське. Він використовував її лише для того, цю силу, будучи вже людиною, народившися, живучи на цій землі, він використовував цю божественну силу, яка все ще була з ним, навіть в людському тілі, не для того, щоб повищуватись над іншими, не для того, щоб воювати, завойовувати, досягати чогось. Він використовує її для того, щоб зціляти, виганяти демонів, потішати інших людей, зміцняти віру інших людей. І з часом, з часом людина, маючи силу, вона змінюється. Ми вже про це згадали. Чим довше вона має владу і силу, тим часто якось, якось гірше ця людина стає. Проте Христос, чим довше Він жив, маючи цю силу, чим більше Він впливав на більші натовпи, на більшу кількість людей, чим більше зціляв, чим більше сил зла Він виганяв, тим Він ближче наближався до, не до піку слави і не до панування над усім, але до Голгофи, до місця його страти. І це так протилежно, друзі. Подумайте про це. Маючи силу, людина, вона ніби забирається на гору і починає дивитися на усіх зверхньо. Але Христос, маючи силу, живучи з цією силою, використовуючи її, маючи вже визнання, хвалу, Він рухався не в сторону до гори, до визнання. Він рухався до Голгофи, до місця, де його стратили за нас, до місця, де над ним знущалися, де на нього плювали, де його били, де його ображали. І саме там він проявив ось цю повноту своєї любові до нас. І саме там, напевно, він проявив свою божественність найбільше. Для нас, е, я не знаю, якась божественність, сила, влада, лідерство, так часто помилково це бути на видноті, це бути сильнішим за інших, це, це бути кращим за інших. Але Христос, Він показав свою божественність і свою любов, і те, що ніяка людина ніколи б не зробила, ось там на хресті. Він помер за нас. Маючи безмежну владу, безмежну силу, Він зрікся її заради нас. І я думаю, що для того, щоб дійсно отримати ось цей стан немочі перед Богом, стан смирення перед Богом, нам важливо дивитись на приклад Павла, нам важливо читати Біблію, нам важливо молитися, але найважливіше – це захопитися Христом. Тому що захоплення Ісусом, усвідомлення того, що Він зробив, воно справді може змінити. Воно може змінити наше ставлення до власних сил. Воно може показати нам, що якщо Він, Бог, впокорявся Отцеві, не намагався все контролювати, не виконував лише свою ось таку земну волю, Він хотів, щоб не сталося того, що сталося на хресті. Він впокорявся Отцю. Хто ми такі, щоб не впокорятися і не поклонятися перед Ним? Захоплення Ісусом, воно може вгамувати наше прагнення домінувати над іншим. Те, з чим в нас постійно проблеми. Нам хочеться бути кращими, нам хочеться щось довести, нам хочеться довести свою правоту. Ми вважаємо себе кращими, більшими, дивлячись на Христа, дивлячись на хрест Христа. Це проповідує нам краще за будь-що. Ми немічні перед Ним. Ми маємо впасти перед Ним, ми маємо вклонитися перед Ним і не мати жодних претензій ні до кого. Просто погодитися із фактом того, що ми недостойні цієї жертви. І що якщо Він зробив це заради нас, грішних людей, Бог зробив це, ми повинні робити це по відношенню один до одного і до Нього. Ми повинні вклонитися, поклонитися і визнати Його силу. Захоплення Ісусом, воно точно приведе нас до покори Богові. Тому що там сталася найбільша покора Богові. І я думаю, що не думаючи про Христа, ми схильні розпливатися в задоволеннях, ми схильні мало думати про Божу реальність, ми схильні думати лише про власні інтереси, власні бажання і будувати власне царство, власне невеличке царство, де все так, як я хочу. Проте, дивлячись на Ісуса, дуже важко противитися, дуже важко залишатися царем свого життя, дивлячись на Ісуса і справді усвідомлюючи, що Він зробив. Хочеться зняти корону, хочеться поклонитися, хочеться визнати власну неміч, тому що ось Бог, більший над усе, більший над Всесвіт, який робить заради нас такі речі. Тому, друзі, ми будемо молитися зараз.
і пам'ятати про те, що Господь, Він сильний. Божа сила, вона може наповнити нас, вона може змінити нас внутрішньо, вона може дати перемогу над гріхом і над обставинами, вона може зміцнити нас. Божа сила потрібна нам. І для того, щоб отримати її, нам потрібно усвідомити власну неміч. А усвідомити власну неміч ми можемо тоді, коли подивимось на Христа і будемо просто постійно, кожного дня думати про те, що Він зробив заради нас. Давайте ми помолимось зараз разом і попросимо Бога, щоб Він допоміг ці всі